Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами. І ми з вами на кухні. Так, це в мене м'ята. Листочки з м'яти. Я нарвала. І ми їх зараз помила, поріжемо. Не дуже дрібно, але й не дуже грубо. Ось. Зложимо в миску. Це в мене лимон. Кусок я брала, кусок остався. Якщо будуть зернята, то ми їх повимаємо. Хто хоче, може більше м'яти кидати. Я багато не кидаю, бо я не дуже люблю м'ятне. А хто любить сильно, може кидати більше. Знайшла костомашку і знайшла ще одну костомашку. Вроді більше в нас, ні, ще є одна. Ось. Так. І ще в нас є один лимон. Ну, лимони я помила, повитирала. А ви як вважаєте за потрібне, так робіть. Тому більше костомах. Ну, нічого. Повиймаємо. О. Ну, костомаха. Поріжемо. О, тут є костомаха у нас. Костомаха є. Поріжемо. І зараз я покажу, що ми будемо з ним робити. Ось. І ще з того зараз поріжемо кусочок. Може, в ньому не дуже багато є костомашок, але бачу, трохи є. Будемо робити смачний напиток.
У мене моя Свята перше так часто робила, тільки вона ще брала ягоди любі, сюди додавала. Не знаю, подивлюся, що там в мене з ягід є заморожених. Ось. Бо я вже й не помню, що ще в мене є. Ну, а поки я ріжу лимона, хто ще не підписався, підписуйтеся. Якщо вам подобаються мої відео, не забувайте дзвоника нажимати, як підписуєтеся, щоб вам приходили всі сповіщення. І будемо всі разом спілкуватися. Ти дивись, не хоче розрізатися. Ти бачиш, яке вредне. Все одно розріжемо. Ось. Не забувайте заходити на мій другий канал «Я і мамині тваринки». І будемо всі разом дружити. Ну, а зараз я витру доску вперед. Так, ллємо сюди трошки води. Ось це беремо, виливаємо сюди, показуй ближче, підступися. У торбинку. А хто має формочки для льоду, може робити в формочці для льоду. Тримай, розкрий. Я ще долю водички. Тепер ми його закриємо. Ось. Візьми оцей з торбинки дістань, на дощинку положи, розкрий, хай розмерзається. Ти дивись, не хоче закритися добре. Ви бачите, яке воно? Ти дивись, зараз ми його закриємо. Так, застібнули ми спільними зусиллями з Іваном. Тепер я його занесу отако в холодильник. У мене не вийде такого рівно положити, щоб потім поломити і кидати в той, в напиток. Но ми його тоді нерівними кубиками поломимо. Бо в мене формочки для льоду нема куди всунути. Ось, так що тільки в такому пакеті треба положити. А тоді я вам покажу, що ми будемо далі робити. Ну що, доробимо наш лимонад. <laughs> Дивіться, який файний кусочок льоду. Слоїк влізає, влізає. Але воно ароматне. Зараз водичка постоїть. Ой, буде смачно. Можна ще сюди лимона дати, якщо у вас є такий. Ось. Не заморожений. Ну, в мене такого нема.
Ось таке діло. Я нині була в магазині і забула купити. Ось. А це положимо далі в морозилку. Воно так файно м'ятою пахне. Ще можна додати сюди м'яти. Можна м'яту просто перебити з тим, як його, блендером, з там, як любими ягодами і сюди додати. Чи навіть самею м'якишю. Зараз воно трошки постоїть. О. Ох, буде. Ах, буде нам смачно пити. На дворі жарко, а в нас буде смачно. Так, дівчата. Ну, воно то смачно. Але я люблю більше смачно, коли воно ось так смачно. А це в мене свіжий викачаний мед. Дуже смачний мед. Вчора моя сестра качала мед. Квітковий. Ось такий, дивіться, який вже густий. Вчора викачаний, а нині вже такий густий, смачний. Вона мені привезла 5-літровим відеречком, я наляла банку, а там ще в мисці ми їмо. Так, ну і нам треба додати сюди меду трошки, дивіться, як гарно. Я люблю з медом. А ви можете не давати ніякого солоду, а я дам 2 ложки. Але мед смачний. Такий ароматний, дівчата, такий смачний. Дуже люблю свіжий мед. Особливо з тим, як його, свіжим хлібом і з тим, з теплим молоком. О, буде у нас смакота, ото буде мати що пити. Мед дуже в зимній воді не дуже хоче розчинятися, але він дуже тоді смачний. Попробуйте з медом, з медом багато смачніше. І він так пити неохота і дуже смачно. Так що ось такі діла. Наталочко, дай мені кружку. Я собі в кружку налю. Охо-хо. Не хочу. Я маю свою юшку, буду пити. Тобі дати попробувати?
Свою юшку. Клас.
Класне, правда? Ось так то воно. Але смачно. З лимончиком. Чуть-чуть, так, чуть-чуть меду тут є. Тут багато нема, ви не думайте, його тут небагато, то півлітрова банка. Те півтора літрова, кажу, півлітрова. Ось. І потім ми ще зробимо, вип'ємо те холодненьке, а тоді зробимо ще. А ви розкажіть, як ви робите. Ось такі діла. Так що мені більше подобається з медом. Навіть якщо меду нема рідкого такого, ну, от що воно свіжо викачано, я беру густий мед. Ось, так що, ось такі діла я маю. Маю, маю, маю. <laughs> От, ми в мисці їмо. Я люблю хліб мачати в мед. Ось так. Так що такі то діла. Дуже смачний мед. Кому треба меду, можу дати номер телефону сестри. Ось, вона відісле вам. Ну, а я буду собі своє смакувати. На ложці застиг в зимній воді мед. <laughs> Ось такі діла. Але смачно. У нас нині 31 градус. Жаріще таке, що ж. Але зате, з другої сторони, добре, сіно сохне. В моменті раз-раз. Так, щось такі діла. Готуємо, смакуємо. Всім смачного. Щоб не було вам жарко. Ось, ну дуже до холодного не припадайте теж, щоб горло не боліло. І всім всього найкращого. Мирного неба, міцного здоров'я і всього-всього найлучшого. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.